Моя родина найпруткіші лінивці в світі. Обігли довкола ціної кулі у пошуках найрідкісніших і найкращих рецептів. Ага, Крута історія, але, може, глянеш до наших страв. Ми замовляли години дві тому. Так, а от і хитрість для ідеального гуакамоле. Так, ти ще раз її показуєш. Що це було? Будинок на колесах цілий. О, велике місто! Навіщо нам туди? Та да, ми відкриємо новий ресторан на колесах. А ось і наш новий дім, родино. Привіт! Тренере! Ми тут знайшли нового гравця. Oh, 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 oh. <смеш> <хи> Смакота! Ідеш на тренування. Я вже на шляху. Ой, Ой, мої прави. Люба, Допоможи. Мене вже нудить від цих лінивців та їхніх смаколиків. <свіс> Мені дуже треба на тренування. Тренування? Але в нас тільки клієнтів. Мам, я обіцяла команді. Твоя команда тут. Знаєш що? Думаю, я можу допомогти. Якщо ти. Дістанеш мені ваші сімейні рецепти, О, що ти накоїла. Yeah. Ah! Ah! Родина, ми повернемо нашу книгу. Просто підемо і відберемо саме так. Але ну, так, я це не, не так книгу. просто. Гляньте, до нас прийшли лінивчики. Ця сім'я ніколи не здається. у нас сімейка лінивці встигнути до обіду. Вони можуть красти тако, але ми не віддамо нашу свободу! Скоро у кінотеатрах вільна каса.